Ми живемо в такий час, коли наша свобода залежить від нас усіх. Коли світ має знати повну правду про кожен злочин проти свободи в одній частині світу, щоб свобода збереглася повсюдно. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На сьогоднішній сесії міської ради було розглянуто та підтримано низку рішень, що стосуються фінансових питань міського майна, роботи комунальних підприємств, а також ухвалено рішення щодо підтримки Збройних сил України. Більше про це уже за мить.
Відбулося шосте пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому депутати розглянули та ухвалили шістдесят шість питань порядку денного. Розпочали з приємного – привітань та нагороджень. А саме, вручили подяку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля депутату міськради, заслуженому тренеру України з велосипедного спорту Геннадію Іваняну. Відзнаками місцевого рівня нагородили тренера-викладача з настільного тенісу Сергія Казаряна і його вихованку Марину Пилипенко. Також заслуженого тренера України Вікторію Козлову. Окремим блоком вручили почесні знаки за заслуги перед містом двом кременчужанам, художньому керівнику ем пе ка Олені Діденко і громадському діячу Анатолію Сербіну, а також міністру оборони Чеської Республіки Яні Черноховій за вагомий внесок у волонтерську діяльність і допомогу громаді Кременчука. Щодо порядку денного, із внесенням правки депутатки Зінаїди Проценко прийняли рішення про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території нашої громади. Далі затвердили ще низку рішень, які стосуються життєдіяльності Кременчука. А міський голова Віталій Малецький прокоментував проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
В Верховній Раді зараз відбувається боротьба за бюджети органів місцевого самоврядування. Позиція органів місцевого самоврядування наступна. Реверс необхідно зберегти в громадах. Тобто ми місто, яке дотує інші громади. Ми місто, яке дотує свої комунальні підприємства, щоб не підвищувати тариф. Ми виконали з вами бюджет в жовтні на дев'яносто сім відсотків. Зараз нам говорять, ой, які молодці, у вас є гроші, ми заберемо. І це питання реверсу для Кременчука триста п'ятдесят мільйонів гривень, які з нас безакцептно кожного десятого числа будуть вивертати. Тому от такі реалії бюджетного процесу.
Більш розгорнутий коментар щодо фінансових прогнозів на наступний рік можна знайти на ютуб-каналі «Кременчуцькі новини». Ну а поки триває поточний бюджетний рік, громада продовжує допомагати армії. Сьогодні на сесії виділили понад півтора мільйона гривень на Збройні сили України зі стабілізаційного фонду. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вони не лише травмують себе та інших на дорогах чи тротуарах, а й піддають смертельній небезпеці усіх учасників дорожнього руху через елементарне недотримання правил дорожнього руху. Мова про водіїв електросамокатів. З якого віку можна керувати ними та де дозволено їздити, у темі розбирались журналісти Кременчуцьких новин.
Попри те, що електросамокат, здавалось би, легкий і зручний вид транспорту, небезпека від нього надвисока. Кременчужани у соцмережах нарікають.
Дітей потрібно вчити правилам дорожнього руху, бо це жах, як вони вистрибують на дорогу.
Заборонити самокати. Вони іноді рухаються швидше автомобіля. Найгірше, коли вилітають на перехід.
Самокатам не місце на дорогах. Зараз вони, як у свій час скутери, їздили кому як заманеться.
Тема наболіла. І перш за все тому, що чимало користувачів електросамокатів вважають себе пішоходами, а не водіями, а отже й пересуваються по тротуарах. А що вже й говорити про дітей, які неконтрольовано керують ними, часом виїжджаючи на дороги міста.
Це ж все ж таки рух, а рух він складний, він і, ну, і небезпечний, так.
Ну, вообще-то, конечно, вони ганяють по тротуарам, то нехорошо.
Взагалі, якщо є нормальні батьки, то повідомляється це батькам. І дітям потрібно казати, що ми повідомимо твоїм батькам, і в тебе не буде самоката, якщо ти не будеш дотримуватись правил. Я вважаю так.
На сьогодні електросамокат є транспортним засобом. Їх власники, як і велосипедисти, цілком мають право їхати по узбіччю дороги, але обов'язково дотримуючись правил дорожнього руху.
Дуже часто люди, перебуваючи на велосипедах чи самокатах, порушують правила і перетинають дорогу на цих транспортних засобах. Такий спосіб переходу є небезпечним не тільки для вас, але й інших учасників дорожнього руху. Відповідно з правилами, якщо ви на велосипеді чи самокаті при переході через пішохідний перехід, необхідно зійти з транспорту та перекотити його в руках.
І поки для українців цей вид пересування відносно новий і законом не врегульовані вікові обмеження щодо його використання, радимо усім учасникам дорожнього руху дотримуватись П Д Р. А батькам не зайвим буде нагадати дітям про небезпеку, на яку вони наражають себе та оточуючих. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартувала вже традиційна акція «Святий Миколай дітям». Її організатори просять кожного небайдужого кременчужанина долучитись. Як це можна зробити та більш детальну інформацію про акцію дізнавались вже за мить.
Вже традиційно перед новорічними святами у Кременчуці реалізовується благодійна акція «Святий Миколай дітям», яка покликана дарувати святкове диво діткам, які найбільше цього потребують. Цьогорічна акція вже стартувала з марафону написання листів, тож зараз кременчужан запрошують долучитись.
Ці листи можна побачити у сторінці на Фейсбуці, сторінка молодіжного парламенту Кременчука, В альбомах є папка «Марафон написання листів», там зібрані мрії дітей, які знаходяться в соціальних установах нашого міста або сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Можна зайти, обрати мрію дитини, написати нам в коментарях про те, що ви бронюєте саме це. Ми вам відповімо, до якого часу можна принести цей подарунок в офіс.
Окрім того, аби придбати індивідуальний подарунок, можна долучитись і просто принесши до офісу Святого Миколая різні необхідні речі.
Кожен кременчужанин може долучитися до цієї прекрасної акції та принести в офіс молодіжного парламенту Кременчука іграшки, пральні порошки, засоби гігієни, щось солоденьке в індивідуальних упаковках. І це все передадуть діткам в День Святого Миколая. Офіс молодіжного парламенту Кременчука працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої години та в суботу з дев'ятої до четвертої.
Звертаємо вашу увагу, що солодощі краще обирати в індивідуальних упаковках. Центральний офіс Святого Миколая знаходиться за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять дріб три. Також вже зовсім скоро волонтери молодіжного парламенту Кременчука будуть збирати подарунки у магазинах нашого міста, тож просимо вас долучатися.
В нашому місті двадцять дев'ятого листопада та тридцятого будуть стояти волонтери нашої акції і збирати солодкі подарунки, канцтовари, засоби гігієни. Так, тож, якщо ви бачите волонтерів в жовтих маніжках, в шапочках Святого Миколайчика, обов'язково не проходьте повз, а долучайтесь, послухайте, що вони вам хочуть донести.
Навіть найменші кременчужани також зможуть долучитись та подарувати своє тепло тим, хто цього потребує. Якщо вам вже є чотирнадцять років, ви можете стати волонтером акції або долучитись до збору подарунків у вашому навчальному закладі.
Якщо ви хочете прийняти участь та долучитися і стати волонтером, допомогти нам в магазинах нашого міста, посилання є в шапці профілю інстаграм нашої сторінки Молодіжного парламенту Кременчука, тож переходьте та долучайтесь. Всього три години вільного вашого часу, а натомість дітки отримають свято, турботу та приємний подарунок. У місті вже активно розпочалася робота у офісах навчальних закладів, де є керівники, які закріплені, і більш детально вони розвивають, поширюють інформацію про акцію та залучають молодь.
Кременчужани чуйні та небайдужі люди. Це доводить кількість подарунків, які вже принесли до офісу.
Сьогодні до Офісу молодіжного парламенту свої подаруночки принесла Це Пе Ем Ес Де номер один в місті Кременчуці. Вони принесли як солоденьке, так і пазли, інші різні подаруночки.
Наприклад, цю машинку замовляв хлопчик, якому п'ять років, його звати Ілля. Також він, коли ми з ним спілкувалися, сказав про те, що він мріє стати пожежником. І ось уже е, мрія в офісі, і дитина отримає свій бажаний подарунок шостого грудня.
Давайте разом створимо це свято для тих, хто потребує нашої підтримки найбільше. Щирі посмішки дітей, які тримають подарунки, це найкраща винагорода за доброту та небайдужість. Приєднуйтесь до акції «Святий Миколай дітям» і станьте частинкою великої родини, яка дарує віру у диво. Кожен ваш внесок, велика чи маленька допомога змінює чиєсь дитинство на краще. Разом ми зможемо зробити цей світ трішки світлішим. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У три роки Карина Тимошенко вперше занурилась у світ кіно. За десять років акторської діяльності з'явилось чимало рекламних роликів, фільмів та серіалів з її участю. Про хвилювання на знімальному майданчику та важливість підтримки рідних – наш наступний матеріал.
Це можливість спробувати себе у різних ролях, злою, веселою, сумною. Але це завжди для мене кайф, насолода, мені це дуже подобається.
Саме такою була відповідь тринадцятирічної кременчужанки Карини Тимошенко на питання, що в її житті значить акторство. В три роки маленьку Карину помітила журналістка та запропонувала знятись у рекламі соку. Це і стало першим кроком у великий світ кіноіндустрії.
Її побачила журналіст, коли їй було роки три. І вона запросила знятися в рекламі її сік-садочок. Тоді я сказала, що вона дуже була сором'язлива, Каріна, вона ховалася завжди за мною, вона не була відкрита, як зараз. І я сказала, що, мабуть, вона не зможе. А журналіст сказала, у неї дуже гарні очі, їй нічого не потрібно робити, нехай просто буде в кадрі. І ми поїхали.
Зараз же юна Карина не може навіть уявити життя без акторської діяльності. Зйомки в рекламах, фільмах та серіалах – це не просто гра. Кожну свою роль вона переживає та пропускає через себе.
В мене зазвичай якісь сумні ролі, то ролі часто, де я плачу, то хвилююся. Ну, тому що там мені дають час, там, наприклад, налаштуватися, я налаштовуюсь. Іноді хвилююся, але зараз я вже більш-менш звикла. І там, як, ну, коли команда хороша, режисери, всі підтримують, і якось вже легше становиться. Тобі дають сценарій, ти повинна поринути в цю роль, і там, коли в кадрі, мені дуже подобається. Коли після кадру хвалить режисер, <laughs> подобається.
До дев'яти років Карина брала участь лише у рекламних зйомках. Згодом почала перевіряти свої сили вже в кіноіндустрії.
Ми почали їздити на зйомки. До дев'яти років ми знімалися тільки в рекламах. А потім один режисер сказав, а в якому кіно знімалась мала? Я кажу, ні в якому, ми якось не подавались. Він каже, в сенсі, вона дуже талановита, їй треба розвиватися. Ну, у неї є всі дані для акторства, у неї дуже багато емоцій, вона дуже класно входить в роль, вміє проживати. Вона не грає, вона саме проживає, вона Завжди проговорює, що в сценарії, що відчуває ця людина, яку вона буде грати. Ну, для неї це дуже важливо. Вона намагається провести паралелі зі своїм життям.
Мама Карини Світлана завжди присутня на зйомках. Щоразу спостерігаючи за донькою на знімальному майданчику, жінка неабияк пишається талантом юної акторки.
Вона так проживає роль і так видає емоції, що ті, хто за кадром, так, режисери, гримери, плачуть разом з нею. Тобто вона вміє передати цю енергію. Тоді в цей момент мені, як мамі, тут дуже боляче, хоча я розумію, що це роль, але все одно я також проживаю разом з нею і хвилююся кожен раз за неї. А на екрані, звісно, ну, круто, приємно дивитися, і навіть іноді не віриться, що ось так от десять років, да, шляху цього, але ну, результат крутий.
Налаштовуватись на роль у Карини Тимошенко виходить без проблем. Проте є випадки, коли зробити це важко.
Зазвичай, там, якщо дуже хвилююся, то там режисери допомагають, там все, ну, все добре, так, давай, ти можеш. Було один раз на зйомці, мені сказали плач, і я ж сила налаштуватися, а там за кадром всі сміялися і взагалі ну, всі заважали, то тоді було важко налаштуватися. І мені дали там секунд тридцять хвилину, і такі, ну все, то все вже, можна знімати, а всі ходять, сміються, то тоді важко.
Є і ролі, від яких Карина зовсім відмовляється, адже не хоче пропускати настільки болісні емоції через себе.
Була роль, мені це була про лікарню, і там починається війна, я гімнастка, мені відриває ноги, в мене помирає тато, і я відмовилась зніматися. Я сказала, що я не хочу в цьому зніматися. І ще була роль, ми знімаємо самопробу, все добре, мене запрошують, кидають сценарій, а по сценарію я вбиваю свого відчима. Я в це занурююсь, проживаю, і я не хочу нікого. Ну, там, можливо, старше таке, але тут прям я пішла, вбила свого відчима, відірвала ноги, таке не дуже хочу зніматися.
Нещодавно Карина знялась для тизеру фільма «Кілхаус» українського режисера Любомира Левицького.
Любомир Левицький мене вже знав, на неї вже він мене сам покликав, ми з ним там списались. Я дівчинка, яку викрадає русня і хоче обміняти на американського журналіста. Вибухи, постріли. Перший раз було страшно, але всі так поруч, всі підтримували.
Підтримка родини для юної акторки надзвичайно важлива, і вона її отримує. Батьки неймовірно пишаються здобутками Карини.
Гордість, звісно, радість, а буває і страх, бо буває Не всім це подобається навколо, і мені хочеться її захистити від усіх. Тата у нас взагалі тато-тато такий, він дівчата обожнює, для нього вони все, він іми пишається просто навіть за те, що вони є. А якщо вони ж там ще щось досягають, то це взагалі для нього гордість.
Бажаємо Карині успіхів у підкоренні світу кіноіндустрії. Віримо, що такі талановиті діти прославлять Кременчук не лише в Україні, а й за її межами. Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні до нашого міста з'їхалися спортсмени з усієї України, аби позмагатися за першість кубку з таеквондо І Т Ф. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні до Кременчука завітали спортсмени з усієї країни, адже у нашому місті розпочався Кубок України з тайквондо І Т Ф дві тисячі двадцять четвертого року.
Змагання розбиті по різним віковим категоріям і ваговим категоріям. З усіх видів програми, їх п'ять видів. Філія міста Кременчук, яка є одною з провідних в Українській Федерації, давно і потужно розвиває наш вид спорту. І завдяки цьому президія Української Федерації вирішила провести даний кубок представницький в місті Кременчук.
Для нашого міста це вагома подія і честь, адже саме ми зібрали понад сімсот учасників для боротьби за першість.
Наше місто давно вже не мало змагання такого масштабу. Дійсно, в той час, як наші Збройні сили ведуть свою боротьбу проти Московії, ми сьогодні з вами тут розвиваємо спорт. Ми бачимо, яка кількість молоді і дітей приїхала на ці змагання.
Ці змагання продемонстрували, що тайквондо І Т Ф у Кременчуці має широку підтримку серед громадськості.
Вітаю всіх учасників національних змагань. Хочу в першу чергу подякувати організаторам. Дякую вам. Дякую всім, хто приїхали до нас. Наше місто славетне, воно завжди займало одних із перших місць в розвитку спорту. Тому я бажаю всім вам перемог.
Самі учасники змагань відмічають, що рівень цього Кубку України надзвичайно високий, що створює ідеальні умови для здорової конкуренції.
Турнір, як завжди, важкий, тому що це Кубок України відборочний до чемпіонату Європи, тому легких боїв нема.
Турнір, як завжди, важкий, тому що це перший етап відбору на чемпіонат Європи. В першому виді програми ми вже зустрілися в фіналі та поділили його. Влад став першим, я другим, але попереду нас чекають спаринги, тому будемо готуватися та показувати результат.
Ці відбіркові змагання триватимуть ще протягом двох днів і визначать спортсменів, які увійдуть до складу національної збірної з тайквондо І Т Ф та згодом представлятимуть Україну на європейській арені. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени взяли участь у чемпіонаті з кікбоксингу, який пройшов у Кропивницькому. чотирнадцять вихованців С К «Боєць» продемонстрували свої навички на рингу та вибороли призові місця. Подробиці у наступному сюжеті.
Нещодавно у Кропивницькому вихованці спортивного клубу «Боєць» узяли участь у чемпіонаті з кікбоксингу ВАКО, приуроченому пам'яті загиблого воїна Сергія Хрипунова. За кубок боролися сімдесят спортсменів з Кропивницького, Градизька, Компаніївки, Бобринця та Кременчука.
На цих змаганнях була середня конкуренція, були досвідчені спортсмени, і новачки, які здобували досвід. Наші спортсмени вибороли шість перших місць, інші спортсмени теж посіли призові місця. Я дуже задоволений виступом своїх спортсменів, адже ми продовжуємо рости, спортсмени формуються з кожним поєдинком і рухаються вперед.
Змагання проходили в емоційно напруженій, але дружній атмосфері. Серед учасників були як досвідчені спортсмени, так і новачки, які вперше випробовували свої сили на такому рівні. Кременчуцькі спортсмени показали високий рівень майстерності та повернулися додому з нагородами.
У мене було два поєдинки. В першому я зіштовхнувся з теквондістом. Я його чотири рази за татамі виштовхнув, чотири екса було, і я переміг цей бій.
Мені було трохи складно, але завдяки тренеру та підтримки моїх батьків я здобула перше місце завдяки більш ударами руками в голову та захвати ніг.
Я змагався з двома суперниками. Я дуже наполегливо старався, я тренувався шість разів на тиждень, і я переміг.
Усі чотирнадцять представників спортивного клубу «Боєць» продемонстрували витримку, бойовий дух та відданість улюбленому виду спорту. Своїми результатами учасники довели, що мають великий потенціал для майбутніх перемог.
Коли їхав туди, хвилювався, що можу не перемогти, а програти. А ну, я зміг зі своїми складнощами перемогти.
Трошки було сложно. Я зайняв перше місце, тому що я вже три роки займаюся кікбоксингом і е, стараюсь на тренуваннях.
Я зайняв перше місце. Було два поєдинки по два раунди. Суперники були нескладні, і я переміг ногами та руками, і того, що слухав тренера.
Також спортсмени отримали нагороду за перше командне місце у цих змаганнях. Пишаємось нашою молоддю, вітаємо зі здобутими нагородами та бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка робіт відомого українського художника, кременчужанина Олександра Мосіна. Як це було, вже за мить.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин під назвою «Шлях художника» відомого українського митця, члена Національної спілки художників України Олександра Мосіна. Експозиція налічує понад тридцять робіт митця, котрі були створені протягом тридцяти років. Їх сюжети різні – від портретів до пейзажів та натюрмортів, а написані вони в різних техніках – акварель, масло, графіка. На відкритті виставки зібрались поціновувачі мистецтва, колеги-художники та родина митця.
Виставка в даному випадку присвячена нашому батькові. Йому сьогодні виповнилося б сімдесят п'ять років. В нас виставлені роботи тут з того часу, коли тридцять чотири роки тому Сашко закінчив художню школу. По суті, це його випускні роботи аквареллю. І ми вирішили показати його творчий шлях. Виставка так і називається «Шлях художника», щоб показати початок і продовження його творчого етюду.
Виставка робіт Олександра Мосіна – це можливість не лише помилуватись прекрасними роботами, а й надихнутись красою рідного краю. Всі охочі можуть завітати до музею та відчути неповторну атмосферу в кожному мазку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Музика, яка об'єднує серця, лунала вчорашнього вечора у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Адже до Кременчука завітав Шумей, талановитий співак із харизматичним вокалом. Як усе відбувалось, дізнавались наші журналісти.
Коли ти почнеш розмовляти мартіні, для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю тебе на коліні, скажи, чи була ти мною коханою.
Вечір чотирнадцятого листопада для кременчужан став особливим, адже саме тоді вони зібралися у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік», аби насолодитися чарівним співом талановитого співака Олега Шумея. Виконавець завітав до Кременчука вже не вперше, проте кожного разу він дарує нові та незабутні емоції шанувальникам своєї творчості.
Дуже хочеться його послухати, хочеться додати собі позитиву, настрою, радості.
Будемо дуже вдячні нашим хлопцям, які дадуть нам послухати.
Нам
У мене чоловік зараз боронить нас. Якщо сподіваємося, що ми зможемо без перешкод послухати.
без проблем і без всяких негараздів ми все-таки відпочинемо і получимо кайф.
Да, зарядимося позитивом, емоціями.
Під час виступу Шумей виконував як улюблені хіти, так і нові композиції, які миттєво знайшли відгук у серцях слухачів. Зал підтримував артиста теплими оплесками, а найвідоміші пісні глядачі співали разом із ним. Атмосфера вечора була наповнена енергією, щирістю та особливою магією, яку Олег Шумей дарував своїм виступом.
Пробач, наші коди не зійшлися, і човни розбилися у далі. Пробач, ті день ніч і Колись ти забуваєш, це залиш ти собі.
Концерт Олега Шумея став справжнім святом для душі кременчужан, подарувавши їм яскраві емоції та незабутні спогади про цей вечір, який надовго залишиться в їхніх серцях, наповнених теплом і музичними враженнями.
В минулому році приходили в грудні місяці на Шумей. Нам сподобалось, вообще така якась енергетика.
Була така надзвичайна енергетика.
Да. Так нам сподобалось, і ми вирішили знову прийти.
Також ми любимо слухати його пісні, і нам захотілося прийти знову.
Да, знову прийти, відчути ті емоції.
Дуети його дуже подобаються. Ми сьогодні вирішили завітати на його концерт і насолодитися його співом.
Найбільше сподобалося участь в «Голос країни». Це дуже запам'яталося найбільше. Також сподобалось, коли він виступав на піаніно в бомбосховищі, коли, да, в укритті, коли були тривоги.
В укритті.
Також традиційно для української естради на концерті проводили благодійний аукціон, кошти з якого будуть направлені на допомогу мужнім захисникам України. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам за кожен український прапор, який повертається на законне місце на деокупованих територіях. Слава всім, хто б'ється заради України. Віримо в перемогу, вона буде. Слава Україні!